Добрий день, дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це Ластівка. А скажіть, будь ласка, чи зимувала вона разом із нами? Ні, по Ластівки відлітали у вирій, а тепер повертаються до нас, щоб змостити гніздечко, виростити пташенят. Ластівка принесла нам з вами дуже чудовий віршик. Який написала Наталя Забіла, і називається він Ластівки. Тож давайте послухаємо його. Дай вас малята. Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Наталії Забіли, який називається Ластівки Слухаємо уважно Пригріва весняне сонце, в рівчаках біжать струмки. Метушаться за віконцем клопітливі ластівки. Вже останній сніг розтану. Тепло, весело, весна. Яся встане вранці рано та відразу до вікна. Чом це, мамо, шинята до вікна летять щомить. Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь руками я не буду їх займати. Підлетіли, відлетіли, тільки крильця бли та блим. Це вони будують міло для своїх маляток діл. Все працюють безупинно, не марнують, бачиш, час. Рудочки м'якої глини в дзьобах носять раз у раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі. В нім лежатимуть яєчка у м'якесенькім кублі. Потім будуть ташенята, не нажири, просто страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть помах. Підростуть малята в крила, мати їх навчить літати. так як мама Ясю вчила книжці літери читати. А тоді настане осінь стане зразу холодніш. Вранці ляжуть білі роси на травичку, на спориш. Зимку ж, мамо, та там буде холодно у гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш по Теплий край тоді далеко полетять усі пташки. Журавлі, качки Лелеки і маленькі Ластівки. А як буде знов на дворі тепло, Весело весна. Прилетять пташки за моря знов до нашого вікна. Ось такий гарний вішик ви прослухали. Сподіваюсь, що він вам сподобався. До побачення малята!